На виставці 180 робіт. Їх створили підлітки із 7 міст Донецької та Луганської областей. Все у рамках проєкту «Медіалаб Донбас», який відбувся влітку 2019 і 2020 років, розповідає керівниця проєкту Єлена Жерздєва. Каже, під керівництвом фотографів-документалістів 72 учасника і учасниці вчилися знімати дзеркальною камерою та створювали фотоісторії про людей своєї вулиці.
Молодежь из региона.
Це молодь з регіонів, які зачепила війна, і цим людям, цим дітям, звісно, потрібна можливість якось опрацювати пережите. В нас є учасниці, які змушені були залишити Донецьку та Луганську область. Це молодь, яка має досвід змушеного переміщення. І, звісно, в цих роботах вони змогли трохи опрацювати свій сумний досвід.
Фотографії обирали не за якістю, а за тематикою, каже Єлена. Мовляв, хотіли показати життя регіону з різних точок зору. Відвідувачка Валентина Благовіщенська каже, сама захоплюється фотографією. Світлини підлітків їй сподобались.
Майстерність, ви знаєте, от і відчуття оцього стержню життєвого. Ну, тобто все, от, якби ти, ну, я думала, що це дорослі. <laughs> Сестра каже, та он 14 років, подивись. Так що молодці.
Також на виставці презентували книгу, у яку війшли роботи 32 учасників проєкту «Медіалаб Донбас». Альбом надрукували тиражем у 500 екземплярів. До світлин додали текстовий опис. Його надрукували двома мовами – німецькою і українською. Євгенія Ішко, доцентка кафедри германської філології ДНУ, разом зі своїми студентами займалась перекладом описів.
Більш всього мене зворушило декілька історій, але історія про дитячий майданчик і про дружбу дитячу, і як вони всі разом гралися на цьому майданчику, а тепер він пустий і більше всі роз'їхалися і ніколи не зустрінуться разом. І це мене більше всього <laughs> зворушило.
За словами постійного заступника генерального консула Німеччини у Донецьку з офісом у Дніпрі Петера Герра, на цей проєкт було витрачено близько 70 тисяч євро. Це близько 2 мільйонів 600 тисяч гривень.
Німеччина знаходиться в Центральній Європі, та Україна також знаходиться в Центральній Європі.
Wir haben als deutsche Nachbarn der Ukraine ein sehr weit gespanntes Hilfsprogramm, das jeden gesellschaftlichen, wirtschaftlichen und sozialen Bereich der Ukraine berücksichtigt.
Тобто можна сказати, що ми загалом сусіди, і можна сказати, що ми живемо в єдиному домі в політичному або в географічному сенсі. І є така традиція, що в доброму домі треба допомагати своїм сусідам. Тому Німеччина допомагає і намагається допомагати надійному партнеру і доброму другу Україні.
Wir haben als deutsche Nachbarn der Ukraine ein sehr weit gespanntes Hilfsprogramm, das jeden
Німеччина має дуже багату палітру програм, в рамках яких надається підтримка Україні. Це суспільні, соціальні, економічні програми.
Відвідати виставку можна до 18 липня. Потім світлини побачать Харків, Київ та Берлін. Також діджитал-копії планують розповсюджувати школами, аби долучити дітей до проблематики життя у прифронтовому регіоні. Олена Ростовцева, Артем Морозов, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.